Друзі, замінюємо стійки стабілізатора. Хочемо вам показати, чому вони виходять з строю. На цих стійках стабілізаторах є пильники, які захищають шарнірний вузол, і вони з часом починають тріскатись. Після цього туди попадає вода, пісок, дрова, каміння, і вони, відповідно, виходять з ладу, і ми їх будемо замінювати на от такі безшарнірні, де немає цих пильників, яким немає чому тріскатись. Будемо встановлювати. Вони виконані по типу салінблоку. І як їх встановлювати? Отже, вони помічені ліва-права і згибом кріпимо до амортизатора. Тобто, де пряме до стабілізатора самого, цією частиною до стабілізатора і встановлюємо. Ще одна важлива річ, друзі, коли встановлюєте, тут є шестигранник в цій частині, і необхідно одним ключом фіксувати за це, а іншим вже затягувати цю гайку, для того, щоб не пошкодити сайлентблок і його не порвати. Тому будьте уважні. Друзі, ще одна важлива річ. Коли після установки нових стійок стабілізатора затягуєте їх тільки коли автомобіль стоїть колесами на асфальті, тобто під навантаженням. Або берете гідравлічну стійку, піддомкрачуєте колесо чи рычаг і потім тільки затягуєте, щоб салінблок не мав лишнього натягу в стійці, і таким чином вони прослужать вам значно довше. Ну, це, в принципі, хто обслуговує підвіску, розуміє, навіть при заміні рычагів вони всі салінблоки обтягуються під навантаженням. Ми закінчили заміну стійок стабілізатора. Отже, кому потрібне подібне рішення, звертайтесь до нас, пишіть в Дірект або заходьте, замовляйте через сайт, чи звертайтесь до наших менеджерів, які допоможуть вам підібрати і оформити ваше замовлення.